Шановні мешканці міста Чорноморськ, сьогодні нашому місту 52 роки. Я щиро дякую Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що наше місто може жити і працювати. Дякую всім мешканцям Чорноморської громади, працівникам комунальних підприємств, медикам, волонтерам, освітянам, всім тим, хто залишився в нашій громаді і працює на благо нашого рідного міста. Триває війна, і ми маємо підтримувати наші Збройні Сили України на складному шляху до нашої перемоги. Запрошую всіх чорноморців та гостей нашого міста на благодійний ярмарок «Незламний південь», який буде проходити біля Палацу спорту «Юність» для збору коштів на Збройні Сили України. Віримо в перемогу України! Щиро бажаю міцного здоров'я та мирного неба. З днем народження, Чорноморськ! Місто найкращих людей!